Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Ось і закінчується осень. Залишилися її останні дні, і ми з захопленням пригадуємо її різнобарвне вбрання, як збирали листя у величезні букети та дарували їх вихователям. А послухайте, як шелестить опале листя під ногами, начебто розповідає нам усім про свої літні пригоди. Погляньте на різноманіття фарб осені. Це і охра, жовтий і рожевий, і палаючий червоний, і незвичайно фіолетові кольори. Діти, а давайте намалюємо ось таку берізку, яка тріпоче на вітру своїм яскравим золотавим листячком. Візьмемо ось такий тонований папір і для початку намалюємо пагорб, де будуть рости наші берізки. Заповнюємо нижню частину пагорба теплими осінніми кольорами, жовтим кольором, охрою. Додамо помаранчевого, обов'язково залишки зеленої травички, де-інде зробимо мазки червоного кольору. Зверху донизу білим кольором проводимо стовбури струнких берізок. Вони начебто три сестрички стоять поряд, захищаючи одна одну від вітру. Кінчиком пензлика промальовуємо тонкі гнучкі гілочки, які тримають на собі багато золотавого листя. Ось які вони тоненькі. Щоб відтінити білі гілки, додамо таких же тоненьких чорних. Тепер гілочки буде видно краще. Беремо жовту фарбу і крапками починаємо наносити жовте листя. Воно тріпоче від вітру, але деяке зривається і летить до землі. Додамо жовто-гарячого кольору, який надасть нашим берізкам більш осіннього вигляду. Але де-інде залишилися і зелені листочки. Кора берізок має світлий, ніжний колір. Її не переплутаєш з іншими деревами. І зараз ми на ній промалюємо характерні для берізки чорні рисочки. Під деревами промалюємо залишки зеленої травички.
Жодна пора року не радує наше око таким різнобарв'ям кольорів та відтінків. Недарма осінь називають золотою порою. Поспішайте насолодитися красою осені. Помічайте її красу. Малята, ось і готова моя робота. Чи подобається вона вам? А тепер спробуйте відобразити осінь у своїх малюнках та надішліть їх мені на Viber. Дуже буду чекати. Дякую усім за увагу. Тож до нових зустрічей!